Такий вигляд має вулиця Курсанта Єськова, дорожнє покриття якої на сьогодні чи не в найгіршому в місті стані. Питання її ремонту порушували неодноразово і цього тижня вкотре під час розширеної наради. До управління транспорту звернувся перевізник, котрий обслуговує відповідний мікрорайон і в якого надто часто виходять із ладу автобуси.
Всі ми знаємо, яка там дорога, але останнім часом це вже набуває критичної точки і постійно ламаються транспортні засоби, лопаються ресори.
Як повідомив виконувач обов'язків очільника Чернігова, вони вже починають проєктування на тих ділянках, що належать громаді, паралельно працюючи із Міністерством оборони. Якщо відомство передасть місту решту дороги, вони готові повністю її відновити.
Як тільки Міноборони передасть місту ту частину цієї дороги, яка не є нашою власністю, ми, якщо це буде вміняємі терміни по календарю, щоб можна було роботи починати, ми готові виділити кошти і профінансувати роботи по вулиці Єськова, весь цей район, Льотна до Об'їзної, зробити там нормальну дорогу, тому що дійсно це в місті сьогодні, очевидно, найгірша дорога, яка тільки є. Гіршою знайти важко.
Раніше повідомлялося, що доріг, які потребують ямкового ремонту, цьогоріч за результатами фахового обстеження більше 250. І насамперед робитимуть ті, якими рухається значна кількість автотранспорту. Серед них частина вулиці Івана Мазепи, важлива магістраль, що нині є основною для заїзду і виїзду з міста, включно із перехрестям Мазепи з Музичною. Ще до повномасштабного вторгнення Росії на цій ділянці планувалося замінити водогін. Тепер до існуючого проєкту додадуть водовідведення та відновлення покриття. Йшлося на нараді.
У нас була нарада з проєктантами. Ми будемо коригувати, тобто ініціатива коригувати проєкт, включати тут ще ділянку каналізаційної мережі, і потім вже будемо процедурно готуватись до виконання робіт.
Серед проблемних питань, озвучених у міській раді 26 березня, плачевний стан сходів по провулку Болдинському, раніше другий провулок Толстого, що ведуть до земснаряду, і якими особливо влітку ходить чимало людей. Їх профільне управління має найближчим часом обстежити і вирахувати орієнтовну вартість робіт. Крім того, Ломако дав керівникам комунальних служб низку доручень щодо адресних господарських питань та оголосив про проведення місячника із благоустрою, що триватиме від 1 до 30 квітня, період, коли всі підприємства мають максимально навести лад на своїх територіях, а муніципальна варта – посилити контроль за прибиранням і дотриманням порядку у місті. А також повідомив про кілька кадрових змін і нових призначень. Так, ВО начальника управління капітального будівництва став Анатолій Бойко, ВО очільника управління житлово-комунального господарства Андрій Черненко, а КП ЖЕК-13 віднедавна очолив Святослав Трохименко. Усі люди з багаторічним досвідом роботи у своїх сферах та на керівних посадах.